Привіт! Львів продовжує оновлення інфраструктури. І цього тижня одразу кілька важливих об'єктів закривають на ремонт. А ще старт неочікуваних археологічних досліджень та ще більше сучасних медичних послуг. Про все, що відбулось у Львові цього тижня, розповім за 3 хвилини. У Львові стартують одразу декілька ремонтів вулиць. Так закривають вулицю Григоровича, де асфальт у дуже поганому стані, тому дорожнє покриття повністю переасфальтовують і вирівнюють бордюри. Об'їзд приватного транспорту через Стефаника та Томашівського. А вже з понеділка будуть проводити заміну трамвайної колії на площі Соборній. Роботи триватимуть до 22 листопада. Аварійну ділянку на розворотному кільці замінюватимуть у два етапи, щоб не завдавати незручностей пасажирам і не зупиняти рух трамваїв. Трамваї номер 3 і номер 8 курсуватимуть за звичним маршрутом, але можливі відхилення від графіка. Ще одна перекрита вулиця – Архітекторська біля Львівської політехніки. Через укладання тротуарів рух транспорту на цій вулиці буде закритий до кінця листопада. А ще почався великий капітальний ремонт вулиці Віри, Надії, Любові. Це важлива сполучна вулиця між вулицею Орлика та соціальним житлом на Миколайчука і частина інклюзивного маршруту в межах проєкту «Рух без бар'єрів». На цитаделі стартують перші комплексні археологічні дослідження. Фахівці перевірятимуть, чи є в межах фортифікацій поховання жертв нацистського табору військовополонених, який був там за часів Другої світової. Мета – встановити історичну правду, вшанувати пам'ять загиблих та сформувати офіційну документальну базу. І важлива новина для львівських родин. У лікарні Святої Анни, знаної серед містян як пологовий на Мечникова, відкрили сучасне відділення допоміжних репродуктивних технологій. Тут працюють за європейськими стандартами і надають увесь спектр процедур для батьків, які мріють про дитину. У відділенні вже надали 700 послуг, провели 50 оперативних процедур. Сюди звернулись вже 100 пар за допомогою щодо безпліддя. Також невдовзі планують запровадити безоплатне замороження біоматеріалу для військовослужбовців.
Ми не знаємо, що нас чекає завтра. І багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу. Це буде заморожено на дуже-дуже багато років, відповідне сховище.
Львів активно ремонтує дороги і колії, досліджує історичну спадщину та паралельно відкриває нові високотехнологічні медичні послуги. Місто змінюється. Підписуйтесь на Львів24, ми тримаємо руку на пульсі цих змін. Побачимось!